Всім привіт! Мене звати Дар'я, я інженер технічної підтримки компанії HERZ Ukraine. Чи доводилось вам чути, що полімерні труби недостатньо міцні та їх легко пошкодити? Насправді, полімерні та металополімерні труби мають високу стійкість до складних умов експлуатації та не піддаються корозії. Полімерним матеріалам властива підвищена еластичність, завдяки якій вони гнучкіші та зручніші в монтажі. Компанія HERZ пропонує універсальну металополімерну трубу HERZ-PIPEFIX та полімерну трубу HERZ-LINE, призначену для застосування в системах підлогового опалення. Основний матеріал – це вдосконалений поліетилен P E R T, який характеризується високою термостійкістю та міцністю. Дані труби мають кисненепроникний шар. У HERZ-LINE це шар із сополімеру етилену та вінілового спирту EVOH, а у HERZ-PIPEFix це зварений стик шар алюмінію. Обидва ці шари забезпечують надійний захист елементів системи від корозії. Біла труба HERZ-PIPEFix відповідає чотирьом з п'яти класам експлуатації, що є високим показником та дозволяє використовувати її в системах високотемпературного опалення та гарячого водопостачання, а європейські сертифікати підтверджують її безпечність для питного водопостачання. Червона труба HERZ-LINE ідеально підходить для низькотемпературних систем, таких як підлогове або стінове опалення, а також її можна використовувати для обігріву відкритих ділянок та промислового поверхневого опалення. Обидві ці труби гарантують стабільну роботу, довгий термін служби до п'ятдесяти років та максимальну безпеку ваших інженерних мереж. Дякую за увагу! Підписуйтесь на наші сторінки та ставте вподобайку, а також діліться цим відео з вашими друзями.